Панове рибаки, всіх вітаю. Знову берегова рибалка. Перший закид. В планах щука. Побачимо, що вийде. Часу небагато, так що перевірю. А вдруг, можливо, посміхнеться удача. Погода міняється. Може на зміну погоди клюнути, а може навіть і не клювати взагалі. Досконало невідомо, як риба реагує на зміну погоди. Деколи вона може клювати, деколи взагалі не клювати. Якось так. Трава присутня, як без неї. Потепліло і росте повним ходом. О, якийсь короп у трощі не ростеться. Потужний звук був. Я для рибалки час не вибираю. Коли є можливість, тоді я йду. У мене нема там прив'язки якоїсь. Ранок, обід, вечір. У мене так не виходить.
Mm-hmm, не зрозуміло. І на траву не схоже. Це трава. Я буду пробувати піймати рибу. Буде щось цікаве, покажу. Є щучка, друзі. Попалась одна. Йде на мене. Стала, не хоче вийти. О, як це чудово.
Яка кралечка. От це супер. Тут кілограмчик є. Це точно. Можна навіть не важити. Тихо. Малишка. А розщепилась. Молодець, яка ти чемна. О, яка чарівна. Щупарик. Давай, щупарик. Газуй. Шановні рибаки, час для рибалки вичерпаний. Я рибалочку доволен. Дві щучки я піймав. Я емоції свої отримав. Рибалкою я задоволений. Я ще мав, можливо, штук шість-сім ударів. Я рахую, це чудово. Так що, друзі, я вам дякую за підтримку каналу. Підписуємося, вподобаєчки кладемо, коментарики пишемо. Вам бажаю всім здоров'я міцного. Бережіть себе, своїх рідних. І гарних вам трофеїв, щоб ви цього року побили свій власний рекорд. А можливо, навіть і не один раз. Шануйтеся, друзі, всім пока-пока. Обов'язково зустрінемось на якійсь рибалочці.